24 лютого назавжди змінило українців.
Зараз є одна спільна мета, і це перемога.
У час війни та подвигів українських героїв змінюється і телеканал "Дом". Відверті розмови про надію та спільну підтримку.
Цінувати те, що ми можемо створити кожної миті, одне одного.
Музика і нові пісні українців – це також наша зброя.
Я відчуваю, що у кожного є свій фронт.
Новий погляд на страви з традиційних українських продуктів.
Все готово.
Документальні проекти, пронизані болем і впевненістю в нашу перемогу.
Нам треба залишитись на ногах з теплим серцем.
Оновлений ранок вдома. Щоденні зустрічі із класикою світового кінематографа. Знайомство з новим українським кіно. Пригоди для дітей і дорослих.
Ми команда, хіба ні?
Віримо в нашу перемогу. Підтримуємо рідну країну й один одного в новому сезоні на телеканалі "Дом".